Настав час викапувати часничок. Слава Богу, родив файний часничок. І ось такий метод сушки. Стоїть така сітка від забору, ще не поклали. Або лишня залишилась, не знаю, коротше говоря. І ось такий, це з цієї сторони часничок слоньовий. Чесно кажучи, він великий. Так, як би це так показати, рука моя. Ось такий часник. Ось ось ще більший є, дивіться. За консервацію не скажу як, але мені подобається більше простий часник. Він трошки з цієї сторони, отут, але він смачніший. А слоньовий – це смесь цибулі і чесника. Сажаємо під зиму. Під зиму десь, коли вже такі температурка стабільна, градусів десять буде, а може і менше. І він всю зиму росте. І от сьогодні яке число у нас? двадцять третє. Почали копати з двадцятого числа. Дощі пішли. І потрібно викопати, тому що згниє. Це вже маленькі понаростали. Тут зубчика чотири або три. Цікавий часник, він менш хворіє, більш устойчивий, але на смак мені подобається більше звичайний часник. Але дивіться, класний метод сушки. Беріть собі на заміточку таку. А якщо дощик починається, тут такий тент, прикриваємо і стоїть отак на дом сперли. І ось у нас такі, і ще, кстати, є часник, є ще.